У реанімації через укус павука. На Одещині чоловіка госпіталізували із симптомами реакції на отруту тварини.
Після детального опису павука, якого бачила людина, ми встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він знаходиться під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень. Щодо наявності сироватки, то її немає, як і по всій Україні.
Паніка щодо активізації отруйних павуків розлетілась соцмережами.
В теплиці є така тваринка. Називається павук-оса. На жаль, камера не може вловити. Він реально такий жовтий, з чорними полосками. І він такий, здається, отруйний. Ну, не сильно, щоб отруйний, тому що коли цапнув мого чоловіка, таки визвали скору і мусили давати протиалергічні препарати. Ну, слава Богу, все минулося, але неприємно ще та.
Підхопили хвилю і пропагандистські пабліки.
Отруйні павуки атакують Україну. Вже два смертельні випадки цього тижня і десяток лежить у важкому стані після укусів. Очевидно, клімат посприяв, ну і американські лабораторії не сидять, склавши руки.
Центр протидії дезінформації РНБО України звірився з МОЗ та заспокоює українців.
Про масові звернення по меддопомогу у зв'язку з укусами не йдеться. Через аномальну спеку в Україні й справді активізувалися павуки та летальних випадків немає. Важливо пам'ятати, що укуси найотруйнішого павука України здебільшого не призводять до летальних наслідків.
Отруйні види павуків вже давно живуть в Україні, і потепління покращує для них умови існування.
Мінімальна температура може там мінус 20 бути зараз взимку, тому ці тварини, вони прекрасно зимують у нас, живуть без проблем. Тварини живуть більш в теплу погоду, значно плюсову. Відповідно, їхні метаболізми покращуються і вони швидше розмножують, швидше ростуть.
Однак для павуків людина не є основним інтересом і першими вони не нападають.
Він може вкусити, наприклад, жопа може вкусити, може бути подразнення локальне, а взагалі найкраще, от бачиш павука, побачив, пішов далі, <laughs> не чіпай його.
Своєю історією ділиться лікарка. Її зустріч із каракуртом 3 роки тому пройшла спокійно.
Я його побачила і зрозуміла, хто це, тому що ми вивчали в університеті цих пауків. Просто скинула і все. Пауки не нападають самостійно на людину, тільки якщо ви случайно його притиснете або наступите, або він буде у вас у взутті.
Якщо вас вкусив паук, то на цьому місці може з'явитися набряк, почервоніння, різкий біль, також головний біль, запаморочення, порушення координації, нудота, блювота та задишка.
Ми бачили в фільмах, що Потрібно прижигати місце укусу, потрібно накладати джгути, висмоктувати яд, але це все не потрібно точно робити. Можна дати людині знеболювальне, багато теплого пиття. Не можна давати алкоголь, тому що він навпаки буде пришвидшувати всмоктування яду. Не можна давити, видавлювати, тому що ви навпаки посилюєте кровоток в тій ділянці, а наша задача кровоток знизити. Тобто ми можемо знерухомити кінцівку накладанням шин, ми можемо накласти холод місцевий, щоб яд не так швидко всмоктувався в кров.
Алергічні реакції можуть виникати лише у випадку індивідуальної непереносимості, тож при укусі обов'язково треба звернутись до лікаря. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, DniproTV.